Вітаю на каналі Довідник історика. Підготувала для вас цікаву тему «Від злету до падіння на прикладі Португальської імперії». Португальська імперія, яка залишила незабутнє враження на континентах і століттях, втілювала дух епохи географічних відкриттів і була однією із найсильніших імперій в історії. Як така велика держава опинилася на краху? Сьогодні дізнаєтесь. Завзяття епохи великих географічних відкриттів до морської торгівлі та подорожей заклало основу для заснування та зростання Португальської імперії в майбутньому. Принц Генріх Мореплавець підтримував картографування та навігацію, що викликало сплеск у морських дослідженнях. Саме тоді Португалія прагнула стати імперською державою. Під керівництвом принца Генріха Мореплавця португальські мореплавці плавали вздовж узбережжя Африки на південь у пошуках альтернативних торгових шляхів. Відома подорож Васко да Гами до Індії у 1498 році стала можливою завдяки проходженню Бартоломеу Діасом у 1488 році мису Доброї Надії, внаслідок чого було створено морський прохід до Індійського океану. Це досягнення означало кардинальні зміни, зміцнивши позиції Португалії як домінуючої військово-морської сили та викликавши хвилю досліджень і завоювань. Прагнення Португалії домінувати на важливих торгових шляхах і будувати процвітаючі торгові центри вздовж узбережжя сприяло її розвитку і в Африці. Мережа торгових портів і укріплених міст, включаючи Гоа в Індії, Малакку в сучасній Малайзії та Макао в Китаї, була створена португальськими дослідниками по всій Азії. Ці форпости не тільки допомагали в торгівлі прянощами, але й виступали центрами місіонерської роботи та міжкультурної взаємодії, допомагаючи поширювати християнство у віддалених регіонах. Португалія розширила сферу свого впливу і на Новий світ у 1500 році, коли Педро Альварес Кабрал під час подорожі до Індії випадково відкрив Бразилію. Спочатку вважалося, що Бразилія була лише постачальником бразильської деревини, але вона швидко перетворилася на процвітаючу колонію, яку підтримували плантації цукрової тростини, а згодом і видобуток золота, що сприяло збільшенню фінансів Португалії та зміцненню її позицій на американському континенті.
Пік імперії Португалії припав на 16 століття, коли вона контролювала глобальні торговельні мережі та займала території на чотирьох континентах. Португалія досягла незрівнянних багатств і влади завдяки контролю португальської корони над прибутковими маршрутами прянощів, африканською работоргівлею та бразильськими цукровими полями. Але гегемонія Португальської імперії була недовго, оскільки внутрішні конфлікти похитнули економіку та тиск з боку інших колоніальних держав сприяли її падінню в XVII столітті. Економічні труднощі Португалії, такі як виснаження ресурсів, падіння торгівлі та високі податки, заважали країні реалізовувати свої прагнення імперіалізму. Втрата таких важливих земель, як Ормуз, Малакка та, зрештою, Бразилія, стала початком краху імперії Португалії. На падіння Португалії також вплинули внутрішні чвари та політичні заворушення. Серія династичних конфліктів, як от війна за реставрацію Португалії в XVII столітті, союз корон з Іспанією в 1580 році, завдали шкоди згуртованості королівства та його здатності ефективно керувати великими іноземними володіннями. Португалія також зазнала серйозного виклику з боку конкуруючих європейських держав, головним чином Іспанії, Англії та Нідерландів. Ці країни зазіхнули на зону впливу Португалії, спричинивши війни та територіальні втрати, коли вони боролися за контроль над колоніальною територією та міжнародними торговими шляхами. Ось така коротенька історія Португалії. Сподіваюсь, що було вам цікаво. Дякую за увагу.